Мікс дитячого одягу англійських брендів. Ось такі шортики в нас ідуть. дванадцять-тринадцять років, комбінезончик. Легесенький на дев'ять років з кюлотами йде. Дуже прикольний комбінезончик на тринадцять років, шортики і довга спідниця позаду. Костюмчик з шортами і маєчкою трикотажний на сім років. Спідничка в нас іде на дев'ять років джинсовенька. <clears throat> Легкий джинсовенький комбінезончик на чотири. Ось таке прикольне платячко, плетена футболочка, блузочка сім-вісім років, штанішки розширені, віскозний комбінезончик на манжетиках, штанішки карго з кишеньками, тринадцять років блуза, шортики дванадцять, футболочка на хлопчика, ось така прикольненька в нас іде на п'ять, полуфутболочка, чотири роки така класненька, кюлоти на дев'ять років, такий регланчик, така кофтиночка з капюшончиком легесенька, блуза в нас іде, спідничка, костюмчик лосінки і е, такий от регланчик на одну ручку, маєчка, велосипедочки, базова футболочка, дуже класна. Ось така в нас іде на дванадцять-тринадцять вкорочена футболочка, комбінезончик з шортами, маєчка з ажуром, лосінки, футболочка поло дівчинка, трикотажне платічко, футболочка три-чотири роки, ось така подовжена кофтинка, лосінки, сарафанчик, шість-сім років футболка, сорочка легенька котоновенька, баф, спортивні штанці десять одинадцять і ось така п'ять-шість років кофтинка.